Вітаємо вас з перемогою у сьогоднішньому поєдинку, заключному поєдинку Ліги Селект. І одразу питання таке: сьогодні зустрілися дві команди, які були аутсайдерами турніру. І що для вас сьогодні було найголовнішим у цьому поєдинку саме з точки зору результату?
Та найголовніше було перемогти та отримати задоволення від гри. Бо по факту сезон ми провалили, судячи з турнірного положення. Будемо сподіватися, що взимку покажемо свій рівень нормальний, який ми можемо показувати.
Сьогодні були фактично два різних тайми у виконанні вашої команди, тому що у першому таймі там Гренадер, в принципі, непогано грав, як на мене, от вже в другому таймі і БТП показали саме свою гру, і саме за рахунок більш індивідуальних дій, ну, як на мене, вирвав цю перемогу. Ну і чи можна сказати, що все-таки, незважаючи на те, що у вас було сьогодні мало гравців, все-таки саме індивідуальний клас ваших футзалістів вирішив долю зустрічі?
Ну, можна так і сказати, бо наші опитні гравці, ну, забили свої моменти, які потрібно були. Влад Човча підловив в другому м'ячі здорово на пресингі голкіпера. Тому, ну, звичайно, впливає на результати те, що у нас по 6 чоловік ходить на гру, бо на другий тайм ми вже без легень виходимо. Приходиться крові плюватися.
Ну і які можна підбити підсумки саме у цьому літньому сезоні для команди, і які вже плани команда будує на новий осінній сезон?
Ну, по підсумкам погано все, бо зайняли яке там п'яте, наче місце в групі, то не знаю.
П'яте.
Треба було брати хоч якесь призове. Ну, провалились. На осінній сезон треба, по-перше, набрати гравців, бо у нас 6 чоловік і важко якось вивозити ігри з такою кількістю гравців. А там, ну, будемо награвати зв'язки, тактики і будемо сподіватися, що всі перемоги попереду.
Дякую.